Уявіть, ви падаєте у чорну діру. Що буде з вашим тілом? Відповідь настільки шокуюча, що науковці навіть придумали окремий термін – спагетіфікація. Коли ви наближаєтесь до чорної діри, гравітація починає діяти нерівномірно. Наприклад, якщо ви падаєте ногами вперед, ноги відчувають колосальну силу тяжіння, а голова – слабшу. Ця різниця настільки величезна, що ваше тіло починає витягуватись у тонку нитку, наче спагеті. Але це тільки початок. Чим ближче до горизонту подій, тим більше простір і час викривлюються. Для зовнішнього спостерігача ви завмираєте на краю чорної діри, ніколи її не перетинаючи. Але для вас падіння триває і все відбувається миттєво. Що чекає вас після горизонту подій, ніхто не знає. Можливо, миттєва загибель, а можливо, перехід в інший всесвіт, бо чорна діра – це місце, де закінчуються наші закони фізики.